Скажіть, будь ласка, ви любите слухати класичну музику?
Звісно.
А ви знаєте, хто такий Йоганн Себастьян Бах?
Так.
Як ви ставитесь до того, щоб, наприклад, в школі запровадити хвилинки класичної музики?
Я думаю, що це було би, ну, досить гарно, тому що класична музика, вона як для душі більше і для людей надихати.
Тобто, а коли саме ви б запровадили її? На перервах чи, можливо, зробили би певні уроки, заняття?
Ну, напевно, що краще певні уроки, мені здається. Так.
А загалом, хто вам подобається з класичної музики?
Ну, Бах, Моцарт, потім Шостакович, може знаєте.
Ця музика вас розслабляє?
Так, це музика для душі.
Лікарі стверджують, що потрібно вагітним жінкам слухати класичну музику. Як ви ставитесь до цього твердження?
Ну, я думаю, що всім потрібно слухати класичну музику, тому що ця музика заспокоює.
Тобто ви думаєте, що це позитивно потім відіб'ється на житті дитинки, так?
Так.
Добре, дякую.